Кожного недільного ранку відчиняється брама центрального нью-йоркського зоопарку, щоб приймати як маленьких, так і великих допитливих відвідувачів. І щойно галаслива юрба гостей опиняється на території парку, як їх зустрічає величезного виду африканський слон Ральф. Це найстаріший мешканець зоопарку, який настільки звик до людей, що завжди з поважним видом розгулює серед натовпу і зазвичай не проти поласувати різними гостинцями. У настільній грі «Зоопарк Нью-Йорка» ви станете справжнім наглядачем зоопарку, тож вам доведеться не тільки будувати і проєктувати вольєри, а й заводити і вирощувати нових тварин. Але не потрібно також і забувати за гостей, адже атракціони на території парку ніколи не бувають зайвими. Тож той з вас, хто спроєктує найзатишніший парк, і стане переможцем у грі. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас огляд на новиночку від видавництва «Розум» настільну гру «Зоопарк Нью-Йорка». Тож зараз ми поглянемо, що на вас чекає у цій грі, а у завершенні поговоримо про мої враження. Настільна гра «Зоопарк Нью-Йорка» – це дуже мила за оформленням гра, але з надзвичайно цікавим і стратегічним ігроладом. Загалом основна механіка цієї гри – це тайловикладання, де ми будемо розміщувати тетрісоподібні плитки вольєрів і атракціонів, утворюючи таким чином свої зоопарки. На початку гри кожен з гравців отримає планшет зоопарку. У коробці з грою ви знайдете чималу кількість планшетів, адже гра дозволяє грати у режимі в трьох, в чотирьох або ж соло. Тому оберіть потрібні для планшети гри відповідно до кількості учасників у партії. У нижньому лівому куті якраз таки позначена кількість гравців у партії, а у правому куті вказана черговість ходу. Тому оберіть, хто ходитиме першим, і дайте йому планшет з першим номером, а гравець зліва отримує планшет з двійкою. І так далі за годинниковою стрілкою. Якщо поглянути на планшет, то ми побачимо найбільшу коричневу зону, яку й потрібно буде заповнювати плитками-пазлами у вигляді вольєрів і різних атракціонів. А поряд зображено будівлі на фіолетовому фоні. Це якраз таки зона загонів для ваших тварин. На початку гри ви вже матимете по дві тварини, які зображені на вашому планшеті. Тож одразу покладіть цих тварин у свій сарай у зоні загону. Загалом хід гравця складатиметься з трьох послідовних фаз, перша з яких це переміщення слона.
Ігрове поле у грі має досить цікаву і незвичну форму. Поле парку досить довге і має велику кількість западин, що містять плитки вольєрів різних форм. Наша фігурка слона рухатиметься по різним западинам і локаціям з зображенням тваринок, щоб виконувати там різні дії. Слон починає свій хід у стартовій локації, яка позначена червоним колом. Тож у першу фазу ви повинні порухати слона на певну кількість проміжок центральної дошки ігрового поля. До речі, на кожну кількість гравців це певна кількість кроків. В нашому випадку на трьох гравців це від 1 до 3 кроків. Для зручності у верхній частині ігрового планшету є про це зображене нагадування, що досить зручно і корисно. Отож, кроками слона слід рахувати лише виступи з плитками вольєрів, а також блакитні локації з зображеннями тварин. Як тільки ви обрали кінцеву точку руху слона, наступає друга фаза виконання дії. Ваші дії у другій фазі залежать від поточного місця знаходження фігурки слона. Якщо це западина з плитками вольєрів, то візьміть верхню плитку і одразу розмістіть її на своєму планшеті. Вам дозволено її крутити, дзеркалити і навіть попередньо приміряти. Ви також можете розміщувати вольєри у різних місцях на планшеті, аби тільки вони не виходили за коричневу зону. Якщо ж ваш слон зупинився у секції з тваринами, то ви можете взяти обох зображених там тварин. Але пам'ятайте, що кожна взята тварина повинна бути розміщена або у порожньому загоні, або у порожній ділянці вольєра. Кожна плитка вольєра може містити лише один унікальний вид тварини. Тож на одній плитці не може бути фламінго і пінгвіна, а от дві фігурки пінгвіна залюбки. Якщо ж так станеться, що під час розміщення отриманих тварин ви заповните усі комірки плитки вольєра, то видаліть з вольєра усіх тварин, крім однієї. Вона відправляється у ваш загін, якщо це, звісно, можливо. Після цього ви отримуєте бонус за заповнений вольєр у вигляді отримання будь-якого на ваш вибір тайлу атракціону. Ці тайли мають різну форму, що дозволить вам закривати різні незаповнені прогалини на вашому планшеті. Після цього наступає заключна фаза з розведення тварин. Якщо під час попередньої фази фігурка слона, рухаючись, перетинала коричневий виступ з зображеннями тварин, то усі гравці можуть зайнятися розведенням. Це дозволить гравцям розводити зображених тварин у своїх щонайбільше двох вольєрах, при умові, що там мешкає хоча б одна пара тварин. Зауважте, що якщо у вольєрі мешкає навіть 4 фігурки, дія розведення додасть у цей вольєр все одно лише одну фігурку даної тварини. У рідкісних випадках слон може перетинати більше одного коричневого виступа розведення. Тоді ви виконуєте дію розведення одна за одною в порядку їх перетину, якщо, звісно, це можливо.
Завершення гри наступає у той момент, коли хтось з гравців закрив усю коричневу зону на своєму планшеті парку. Зауважте, що закриті мають бути абсолютно усі комірки, тож той, кому першому це вдалося, і перемагає у грі. Тож, як ви бачите, Зоопарк Нью-Йорка – це досить стратегічна гра, яка потребує від гравців вдалого планування їхніх майбутніх дій. І хоча гра має досить миле оформлення, що може вести в оману, повірте, тут точно є над чим подумати. Адже гра хоч і не складна за правилами, але містить у собі цікавий, різноманітний і досить стратегічний ігролад. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хочеться відмітити саме, що це дуже якісна і приємна сімейна настільна гра. У її основі механіка саме тайловикладання, а так як це гра від відомого автора настільних ігор Уве Розенберга, де він досить часто використовує саме цю механіку. І мені по відчуттях ця гра нагадала настільну гру Patchwork, тільки таку трішки доопрацьованішу і набагато різноманітнішу. Також мене порадувало у цій грі дуже приємне і миле оформлення, тому що ось ці звірятка і самі ілюстрації, вони просто додають атмосфери грі на 100%. Якщо говорити про загальні мої враження, то мені гра дуже сподобалась, і вона грається досить швидко, вона дуже добре масштабується, і вам буде однаково цікаво грати як і вдвох, так і втрьох, і так і в чотирьох. Тому з цим у гри проблем немає. І скажу одразу, що якщо ви думаєте, що це така досить проста гра, яку вам буде нецікаво грати, то ви помиляєтесь, тому що гра досить стратегічна і вона має такі моменти, де на подумати, ви будете планувати і загалом, коли ви будете брати тайли своїх вольєрів, щоб будувати ваш зоопарк, вам потрібно постійно їх приміряти, дивитися, наскільки вони вам підходять. І також саме ось ця механіка, де ви будете отримувати звірів, вона також буде впливати, адже ви будете залишати постійно незаповнені місця, а саме за рахунок того, що ви будете розводити звірів і закривати, ну тобто заселяти свої вольєри, ви зможете цим отримувати потрібні вам тайли. І це вам буде допомагати поскоріше завершити ваш саме зоопарк. Тому гра тут і досить стратегічна, і також вона цікава, і ось ці механіки, скажімо так, коли відбувається хід вашого слона, ви постійно будете зважувати, де вам зупинятися, тому що щоб це не допомогло вашим суперникам отримати потрібний їм тайл. Тому за ігровим столом ви сумувати однозначно не будете. Тому ось така гра, якщо вам сподобалось, підтримайте нас вподобайкою, напишіть коментар, хто вже встиг пограти цю новиночку, можете поділитися своїми враженнями. І на сьогодні у мене все. До наступних оглядів і до наступних зустрічей. Па-па!